Вітаю вас на каналі Insha Studio. І що ж ми сьогодні з вами будемо робити? Ми будемо малювати дуже ніжний та тендітний півник. Він майже білий. А також ми з вами спробуємо нові кольори, які я придбала, і подивимось, що у нас буде у наступній серії. І так, кольори. Пам'ятаєте, минулого разу на цьому папері я малювала ці квіти, і сьогодні ж я його використовую для того, щоб спробувати нові кольори, які я придбала. Я придбала мадженту, я придбала фіолетовий хінакридон, а також я придбала зелений азо. Я взагалі просто от як є, от прям дуже такими сміливими мазками зараз малюю піончик, щоб взагалі зрозуміти, які ці фарби, які вони, наскільки вони яскраві. От, наприклад, азо зелений просто занадто яскравий, я розумію, що в чистому вигляді його використовувати, ну, так собі історія. Але оскільки це просто такий швидкий ескіз, то хай буде. А зараз вже переходимо до малювання безпосередньо нашого ніжного-ніжного півника. Як на мене, ну, моя така фішка, в мене дуже класно виходить малювати щось дуже ніжне, таке тендітне, і я завжди хочу зробити щось яскраве, таке, знаєте, сміливе. Ну, як виходить, так виходить, тому якраз у цьому відео буде дуже класно показано, як я працюю саме з напівпрозорими тендітними кольорами. Ще, до речі, кстати, розумієте, кстати, ні, до речі. <laughs> До речі, можу сказати, що коли ви малюєте просто квіточку на просто білому фоні, то це робити набагато легше, ніж вписувати квіти, ну, в якийсь інший фон. Бо коли ви малюєте просто квітку, ви дивитеся, де в неї найсвітліші частини, де в неї найтемніші частини, і вже там більш-менш орієнтуєтесь. Коли ви малюєте і вам ще потрібно дивитися на фон, то вам потрібно цю квітку робити контрастнішою і спостерігати за тоном не тільки квітки, але й її оточення. Тому, ну, як на мене, особливо для початківців, І коли ви тільки знайомитеся з аквареллю, намагаєтеся зрозуміти, як вона себе поводить, то, можливо, все ж таки легше буде малювати просто на білому фоні, предмет на білому фоні. Але потім вже згодом ви зможете вписувати ці предмети у кольоровий фон. Ви бачите, як я зараз дуже обережно наношу тон, щоб не зробити цей півник доволі таким темним, бо вимивати пігмент з паперу, воно може створювати, цей процес вимивання може створювати бруд з одного боку. З іншого боку, наскільки ось я помітила, чим менше дійсно таких от слоїв, шарів ви наносите, тим більш така дзвінка, прозора, така співуча майже, да, акварель у нас виходить. Для того, бачите, вона в мене волога, і для того, щоб оцей додатковий пігмент, який я ввожу, не створював нам плями, я дуже чітко контролюю, скільки води в мене на пензлику. Бо якщо там буде забагато води, то я отой пензлик бухну туди, пігмент туди бухну, але туди бухнеться ще й вода, і вона утворить такі розмиті плями. Ну, я, до речі, дуже люблю такий ефект, бо для мене чим більше нестандартно, чим більш так цікаво, тим краще. Воно фактурніше, воно живописніше. Ну, коротше, я люблю, коли це не просто там суха ботанічна ілюстрація, хоча суху ботанічну ілюстрацію я теж люблю, теж роблю. Ну, ви бачили вже це в моїх відео. Ось, але як коли воно щось таке, ну, таке поцікавіше, поживіше, ну, це прям, мабуть, моє. Хуліганити я собі не дозволяю, ну, іноді дозволяю, а дуже хочеться. Я така чемна, акварельна дівчинка. Але насправді дуже скоро ми трохи з вами похуліганимо. Будемо малювати по вологому, з подальшою деталізацією. Це теж будуть півники, це будуть піончики.
Ну, я сподіваюся, що вам сподобається. Мені сподобається це точно. Ну, точніше, вже сподобалося, бо я це відео вже записала, але ще не викладала. Тож чекайте на нього, будь ласка. Можливо, от ось можливо, чесно, от прям чесно від серця, результат мені не дуже сподобався. Хотілося, щоб та акварель була більш дзвінкішою. Але то я вам вже покажу згодом, коли саме це відео я викладу. Так, ну давайте вже доробимо нашого півника. Нам залишився тут бутончик такий на ньому. Угу. І, мабуть, ви помітили, що в мене інший папір. Він більш фактурний, це так називаємо фактура торшон. Здається, що це Фабріано, може помилятися, бо він доволі довго в мене лежав, але здається, що це саме він. Цікаво на ньому працювати. Це бавовна. Я дуже люблю працювати на бавовні, бо вона не так швидко сохне, як целюлоза. І якщо мені потрібен час, мені потрібно, щоб я так спокійно собі там все промалювала, то я використовую саме котончик. Целюлоза дуже класно для швидких скетчів. Оце прям піти кудись посидіти в кафешку і швидко щось там накидати, це целюлоза вам у поміч, так би мовити. Так, що у нас тут? А у нас вже готовий півник на білому фоні. Мені подобається, а вам? Якщо вам подобається, то де ж ваші лайки? Де ваші підписки? Будь ласка, підписуйтесь, лайкайте, спостерігайте за мною, малюйте, надихайтеся, творіть, робіть цей світ просто кращим і живописнішим. Зараз це маленька прев'юшка того, що у нас вийде в наступному відео. В принципі, малюємо той самий букет, але вже більш складно. Тут не одна квітка, тут буде у нас декілька квіток, тут у нас будуть наші улюблені піони. Тож, думаю, що за тиждень я викладу це відео, і ви теж зможете зі мною помалювати та насолодитися процесом. Всіх обняла, дякую, що додивилися до кінця. Бережіть себе.